Волейбольний турнір, присвячений створенню УПА, проходив за коловою системою. Цього року за кубок імені Мирослава Симчича змагалися збірні команди з Воскресінців, Сопова, Гвіздця та Слободи. Засновником турніру є Коломийська ер де а. Заступник голови Богдан Болюк каже, що змагання відбуватимуться традиційно.
Цей турнір присвячений шістдесят сьомій річниці утворення нашої армії УПА. І разом з тим ми розігруємо кубок Мирослава Симчича, адже це наша легенда, яка ще живе, яка ще постійно спілкується і дає можливість нам пізнати оті реалії, події, які мали місце в той час, з живого свідка тих подій. І ми вирішили, що цей турнір буде проводити щорічно, незалежно від того, які, яка буде влада, бо він вже започаткований, запрограмований. І я думаю, що справедливо при живому чоловікові розігрувати такий кубок.
Всі ігри були запеклими та безкомпромісними, а кращими цьогоріч стали волейболісти з Гвіздця. Друге місце дісталось воскресінцям. Бронзу вибороли сопівчани. На відкритті турніру коломийський письменник та видавець Михайло Андрусяк подарував книжки про УПА всім капітанам команд. На відміну від попереднього турніру, сам винуватець Мирослав Симчич через хворобу не зміг відвідати змагання.